Найбільше коштів займає все-таки паливо-мастильні матеріали, тому що потрібно кожного дня заправляти. Витрачається коштів на утримання автомобіля і підтримання його в технічно справному стані по-різному. Є такі місяці, коли ти можеш витратити 20, 30, 40, 50 тисяч. Особливо, коли приходить технічне обслуговування двигуна, коли потрібно поміняти ремінь газорозподільчого механізму, коли потрібно поміняти помпу системи охолодження, ну і відповідні комплектуючі. Те ж саме дуже великі затрати йдуть, коли ти міняєш зчеплення. А так як ми проводимо навчання, і це той вузол, який несе найбільше навантаження під час навчальної їзди, то зчеплення, як правило, ну, раз в рік, раз в 2 роки міняється.